Пане Костянтине, знаємо, що двадцять шостого червня, тобто сьогодні, Міжнародний день на підтримку жертв катувань і тортур. І знаємо, що, зокрема, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сотні тисяч українців стали жертвами катувань і тортур з боку рашистських окупантів. І, зокрема, також бачимо інформацію про те, що дев'яносто відсотків українських полонених, які повертаються із полону, пережили катування і тортури. То цікаво, яким чином можна підтримати жертв людей, які дійсно стали жертвами якраз цих страшних злочинів, воєнних злочинів, в порушення усіх можливих конвенцій, на які ми бачимо, країна-агресорка наплювала, і чи можна таким людям якимось чином допомогти і зарадити?
Дякую за гарне питання. Звичайно, що, на жаль, Україна не є першою державою, яка стикнулася з тим, що її громадяни стають жертвами катувань під час воєнного конфлікту. І, власне, вже більше ста років розроблена система, яка намагається протидіяти цим фактам, однак, звичайно, що у всіх війнах вона не працює на сто відсотків. Мова йде про Гаазькі та Женевські конвенції. При цьому слід відмітити, що, звичайно, діяльність в першу чергу може вести на міжнародному рівні щодо попередження самих фактів катувань. Для цього, звичайно, треба тиснути на державу-агресора про те, щоб виключала вона практику застосування тортур. Ну, я думаю, що сьогодні ефір більше не про це, це більше парафія державних органів, Міністерства закордонних справ і так далі. Щодо того, чи можна щось робити з жертвами, звичайно, вже багато років в різних країнах практикується система різноманітних інструментів, комплексних заходів щодо реабілітації жертв катування. Тема ж реабілітації жертв катування активно розвивається в країнах, які давно в своїх теренах майже викорінені тортури, наприклад, це та ж сама Данія, Німеччина, Голландія, це країни, Канада, країни Норвегія, країни, які мають сильні потужні інструменти, сильні потужні інституції, які в цих країнах займаються реабілітацією жертв катування. При цьому переважно реабілітація відбувається не лише, робота відбувається не лише з самою особою, яка зазнала жертв катування, а й з її оточенням, це з родиною переважно. При цьому це відбувається не стільки в форматі якогось там тримання в безпечному приміщенні, тобто в тому, як у нас це зазвичай сприймається, що треба в якийсь санаторій відправити, щоб там людина підлікувалася.
На жаль, найбільш ну, вплив від санаторію важливий, але най, найякісніше відбувається саме передовими практиками, якраз де коли людина знаходиться в постійній середі, такий як днівний стаціонар, відправляється людина на таке щоденне якісь маніпуляції, це і психологи, і реабілітологи, і, можливо, навіть якісь там культурно-просвітницькі заходи, які дають можливість реабілітувати людину.
Пане Костянтине, але скільки часу потрібно для цієї реабілітації? Чи це в кожному випадку окремо залежить, та чи повністю люди можуть повернутися до нормального життя після того, що вони пережили, зокрема, в застінках рашистських катівень?
Ну, звичайно, стат, вплив на певну жертву навіть одних тих самих фактів катувань на різних людей впливає по-різному. Крім того, обсяг катування, які зазнають люди в російському полоні, вони так само є різними. Ми розуміємо, що там, я не знаю, азовці, вони набагато більше піддаються катуванню, ніж рядові військовослужбовці Збройних сил України. І тут, звичайно, що ну, складно сказати якийсь універсальний термін, який необхідний для цього процесу. Переважно це має, може тривати від декількох місяців до навіть декількох років. І е, питання, знову ж таки, в як, який результат ми хочемо отримати. Ну, ми розуміємо, що навіть зараз більшість українців вже потребують психіатрі... психологічної реабілітації, і навіть ті, які не були піддані катуванням. Тому, звичайно, що е, проблема, звичайно, проблема є в тому, що в Україні досі е, у нас створена потужна, створюється, розбудовується система реабілітації військовослужбовців, які отримали поранення серйозні, там протезування відбувається. Це конкретні інструменти, конкретні дії, які зараз поєднуються і державні інституції, і громадські організації, і міжнародні донори. На жаль, з темою саме реабілітації жертв катувань зараз у нас є ну, фактично один заклад в структурі Міністерства охорони здоров'я, який займається, державна установа, яка займається реабілітацією жертв катувань. Однак, ну, цього явно недостатньо, і такої комплексної системи щодо розбудови і розуміння, що це на десятиріччя розбудова необхідно проводити з перспективою, що люди навіть просто ідентифікувати себе як жертви катування почнуть вже багато років після завершення війни. Тому, звичайно, що цього недостатньо, і в цей день, звичайно, ми маємо закликати державу більше спрямовувати ресурс на прогнозування тих викликів, з якими ми будемо стикатися, чим більше в Україні буде ставати жертв людей, які зазнали катування. І це мова йде не лише про російський полон. Треба в цей день варто сказати, що катування відбувається і в українських місцях несвободи, і наша організація переважно займається якраз документуванням катувань, які відбуваються в українських місцях несвободи. І так само треба сказати, що жертв цих катувань, якщо щодо військовополонених у нас є інструменти, є державні інституції, то щодо жертв катувань в українських місцях несвободи тут е, майже вакуум.
Пане Костянтине, от ви згадали е, таку цікаву річ, як ідентифікація себе як жертви катувань, то, е, власне, що це таке і яким чином, коли вона може наставати?
Ну, звичайно, є юридична складова цього, бо коли особа визнає, ну, ми можемо піти від юридичної складової, да, у нас є е, жертва, коли особа в межах кримінального провадження визнається, отримує цей статус жертви злочину, ми можемо казати, що з юридичної точки зору з'явилася жертва катування. Ну, навіть в теорії науки кримінального права, ну, це не зовсім так легко зробити, бо в момент, коли людина стає жертвою, в момент, коли щодо неї вчиняються певні дії, чи е, слідчі органи виносять певне рішення. Звичайно, що фактично жертвою людина стає і до того, як слідчий визнав цей факт, або там, проскорий, або ще неважливо, яка посадова особа, чи це на стадії судового слідства відбувається, це не так важливо. А в момент найбільш правильна позиція, що в момент задіяння певного насилля, певного впливу особа отримає фактичний статус жертви. І тут треба казати, що тема українське суспільство не завжди готово сприймати цю тему. У нас є відраза до взагалі всього, що пов'язано з психологічним насиллям, і взагалі до, ну, дуже не прийнято взагалі ідентифікувати себе як жертву злочину. Це стосується і починаючи від там сімейного насилля, в Україні немає такої розгалуженої культури, сприйняття, що це важливо ідентифікувати себе. Тому я й кажу, що багато людей лише потім, після активних просвітницьких дій, які має проводити активних просвітницьких кампаній щодо ідентифікації проблем жертв катування, люди будуть визнавати себе жертвами катування, бо у нас, звичайно, що це високолатентний злочин катування. Якщо ми кажемо про повернутих військовополонених, звичайно, їх всіх опитують, щодо них збирається інформація, чи зазнавали вони катування. Навіть якщо вони не ідентифікуються як катування, наприклад, погане харчування. Однак, якщо воно носило системний характер і мало за мету вплив, то ми розуміємо, що це є катування і нелюдські умови тримання і так далі. То тут треба сказати, що е, їх опитують, і фахівці можуть, можуть ідентифікувати це як катування. То з цивільним населенням, яке е, не потрапляє в Україну не в результаті обміну, а, наприклад, в результаті просто, що людину тримали, якось обмежували, вона може і не ідентифікувати, що е, фактично її там затримання на дві доби то було катування. Вона це може сприймати як щось, ну, типа війна, зрозуміло, ми не тримали, бо в мене знайшли український прапор. Вона реально може не ідентифікувати вплив і причину, і наслідки. Найстрашніше в темі катування – це ж, розумієте, не фізичний вплив, це якраз психоемоційний стан людини, її нестабільний психоемоційний стан в результаті катування. І от всі, всі ці тонкі матерії, які не можна визначити на рівні там Кримінально-процесуального кодексу, бо це все робота. От, от тут от найбільша загвоздка, найбільша проблема, бо а, жертви катування не можуть повноцінно, бе, бе, часто без реабілітаційних заходів вони не можуть повноцінно повернутися в суспільство, а держава має бути в цьому зацікавлена.
Пане Костянтине, ви згадували про те, що в Україні досі теж трапляються факти катування, зокрема в місцях несвободи. То цікаво, чи от після початку війни такі факти поменшало, чи вони навпаки, можливо, їхня кількість зросла, і з чим це пов'язано, і яким чином все-таки викорінити це ганебне явище, якщо воно у нас досі існує.
Ну, давайте почнемо спочатку, з кінця. Викорінити катування, як і будь-який інший людський гріх, неможливо. Можливо лише зменшити детермінанти, зменшити причини умови, що призводять до цього, боротися, займатися профілактикою цього явища. Це просто як база, да, з якою треба змиритися, що це, в принципі, так само, як і неможливо під час війни забезпечити, щоб противник не застосовував катування. Можливо цим протидіяти, можливо цьому зменшувати, там, працювати, але викорінити це буде неможливо, бо, власне, міжнародне гуманітарне право і виникло у зв'язку з тим, що всі розуміють, що в умовах збройних конфліктів відбувається відхід від стандартів війни і, і, і так далі. В межах держави, ну, я думаю, що тут абсолютно логічно, що в умовах, коли силовий блок отримує додаткові повноваження, а, Створень, ну, питання перегинання палки під час застосування будь-якої форми насилля – це питання часу. Україна до повномасштабного вторгнення достатньо, ну, можна сказати, ефективно вибудовувала систему протидії катування. Якщо ми беремо місця несвободи, в дві тисячі дванадцятому році був створений національний превентивний механізм, в дві тисячі чотирнадцятому році було змінено до Кримінально-виконавчого кодексу, який відкрили можливість відвідування місць несвободи, місць позбавлення волі для низки а, людей, які фактично раніше це помічники народних депутатів, члени громадських рад, спостережних комісій і так далі. Тобто ці інструменти, які дали можливість більше людей охопити контролем і більше людей залучати до цього контролю. Початком повномасштабного вторгнення, звичайно, що ну, і громадські активісти, і правозахисники розуміють, що держава трансформувалася, робота стала більш складною, більш закритою, більшість, ну, всі ж розуміють, що, умовно кажучи, в перші місяці, коли видалялася інформація навіть про місце знаходження там певних там колоній або місць несвободи, це було обґрунтовано, бо було таке загальне страх і спроби зменшити потенційний вплив війни. А, на жаль, треба сказати, що це, звичайно, призвело до того, що чим сильніше закривається система, тим коротший час до того, щоб вона перейшла на застосування позаправових інструментів впливу, чим для часто є саме катування. Мабуть, ви бачили буквально для того, щоб казати, чи більше, чи менше, що стало, пару тижнів тому була широка новина щодо застосування колонії в Полтавській області, в колонії, ну, реально принизливого, найбільш жорстокого катування. Ви бачили, напевно, що ці кадри, відео, де засуджених просто били, тривалий період часу били по ногах, по руках, по спині. І це було вже в період з моменту повномасштабного вторгнення, це було приблизно рік тому, більше ніж рік тому. І треба відмітити, що е, я думаю, що катувань точно не стало менше в місцях несвободи. Питання виходу інформації і питання реагування. Якщо Державне бюро розслідувань, яке було фактично створено для того, щоб розслідувати факти застосування сили, незаконного застосування сили правоохоронними органами, і поліцією, і в місцях позбавлення волі, зараз фактично завантажено питаннями діяльності військових формувань, то часу на те, щоб боротися з катуваннями в місцях несвободи менше, пріоритет на це звертається менше, і це все призводить до того, що просто інформація часто не виходить навіть з цих місць несвободи. І якщо я сподіваюся, що ми це повернеться колись стан, коли подібне відео в будь-якій демократичній країні, якщо б з'явилось таке відео, то, напевно, питання з відставки міністра юстиції було би пару днів. Да? Зараз це не призвело фактично жодних дій, виявлені, реально виявлені факти санкціонованого катування. Це не було ексцес, це була системна робота по перевихованню через катування новоприбулих до виправної колонії. А, при тому, що це було засуджені вперше, переважно засуджені вперше, їх так виховували. Це була структура, як, про яку не міг не знати вся вертикаль, про те, що застосовується такий інструмент впливу. Ну, це ні до чого не призвело, а ми розуміємо, що коли співробітники, дуже багато чесних і відповідальних співробітників, які в цих складних умовах реалізують свою задачу, однак ті недоброчесні співробітники, коли вони бачать, що держава ніяк не відреагувала, вона сказала, що це була разова форма. А громадськість використала все, що могла, але не змогла добитися там навіть відсторонення когось суттєвого, окрім, власне, виконавців, які просто зафіксовані на відео і їх ідентифікували. Да? Тобто нічого не відбулося. А це сигнал до того, що це, на жаль, можна продовжувати, і з тобою також нічого не зроблять, якщо ти будеш застосовувати. І, звичайно, що не у всіх співробітників місць свободи виникає умисел на застосування якихось силових засобів, але ми розуміємо, що коли мало хто з пересічних громадян а, наважиться а, вчинити крадіжку, але якщо він побачить відкритий кошельок з великою кількістю грошей, то це провокує до вчинення певних дій частину а, навіть населення. Да? Так само і в місцях несвободи, на жаль, треба констатувати, що а, система протидії катувань не встигає за а, закриванням цієї системи. У нас ще до повномасштабного вторгнення була прийнята а, спеціальна стратегія з протидії катуванню, однак а, треба також сказати, що через те, що ну, фактично для більших державних органів, які там вказані як виконавці, а, ну, не публічно співробітники цих органів просто зазначають, що це зараз для нас це не на часі. А до чого це призводить? Звичайно, до, це призводить до того, що е, накопичується такий відкладений ефект можливості робити будь-що і відсутності відповідальності за це.
Пане Костянтине, і з вами ще хочемо обговорити діяльність вашої громадської організації. Побіжно ви вже згадували про те, яку роботу провадите, але якщо в деталях, то, власне, в чому робота вашої громадської організації, ваших колег виявлена?
Наша громадська організація була створена в дві тисячі шістнадцятого року і об'єднує моніторинг національного превентивного механізму, які здійснюють моніторинг місць несвободи. Місця несвободи – це не лише тюрми там, і поліцейські відділки, це і геріатричні пансіонати, психоневрологічні пансіонати, будь-яке місце, з якого людина не може самовільно покинути його через певні і поміщено то за рішенням адміністративного органу. В цих умовах ми, власне, разом з Офісом уповноваженого здійснюємо моніторингові візити. Це основний напрямок діяльності нашої організації. Звичайно, що з початком повномасштабного вторгнення ми не могли не відреагувати, і ми розпочали великий тривалий проєкт щодо документування воєнних злочинів в місцях несвободи. Він триває і зараз, ми цей напрямок діяльності не полишаємо, він для нас є одним з пріоритетних, тобто ми займаємося документуванням фактів застосування жорстокого поводження, тортур щодо осіб, які знаходяться в місцях несвободи. Я принагідно прошу, да, нескладно знайти нас або в Фейсбуці, або просто наш сайт в інтернеті, «Україна без тортур» називається наша громадська організація. Ми е, документуємо, збираємо інформацію, узагальнюємо, готуємо періодично звіти. Останній наш звіт е, був презентований як на національному рівні, він називається «Дев'ять кіл пекла», він описує застосування, зокрема, і тортур в місцях несвободи. Найбільше це було Херсонська область, після деокупації було виявлено жахливі випадки. Він, цей документ був написаний двома мовами, українською і англійською. Англійську версію ми намагалися максимально поширити серед наших міжнародних партнерів, бо незважаючи на те, що нам, українцям, здається, що у всьому світі розуміють, що, що відбувається, ну, треба враховувати, що ні. Європейці, американці, вони забувають, забувають їх політики, забувають їх населення, і підтримувати, і постійно інформувати людей про необхідні, про жахливості, які трапляють, ну, які вчиняють е, окупаційні війська і щодо цивільного населення, і щодо людей, які тримаються в місцях несвободи, і щодо військовослужбовців, постійно потрібно. І тому ми закликаємо, якщо хтось з наших е, слухачів ставав жертвою, знаходячись в місцях несвободи, став жертвою злочину, щоб він звертався до нас, ми документуємо, надаємо посильну правову допомогу, медичну допомогу, якусь переадресацію, якусь там матеріальну підтримку, займаємося, намагаємося допомогти жертвами злочинів. Ну, звичайно, що ми продовжуємо свою моніторингову діяльність, бо на фоні військової агресії, на жаль, в українських місцях несвободи проблеми не є вирішеними, а, як я вже сказав, дуже велика спокуса просто за, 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 закрити очі на ті проблеми, які існують всередині країни, і ми намагаємося цю спокусу подолати.
Ну і на завершення, пане Костянтине, то цікаво, чи моніторите ви, зокрема, ситуацію і в пунктах тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Бачимо, теж нещодавно скандал був на Волині, де бізнесмен-біженець заявив про катування, і туди навіть виїжджала представниця омбудсмана. Чи вам відомо про такі факти і, зокрема, в П Т П І?
Так, це такий широкого розголосу отримала ця інформація, і це дуже важливо. На жаль, саме широкий розголос певної інформації залишається чи не єдиним інструментом впливу громадськості на функціонування квазімілітарних державних органів, яким на, на, на зараз фактично є наша інституція, які займаються мігрантською підтримкою або непідтримкою. Дійсно, було зафіксовано побиття, при тому це побиття відбувалося в режимі достатньо такої класично закамуфльованої, коли, якщо це поки не зафіксовано, ну давайте так, тобто я можу лише передбачити, що, скоріш за все, насилля застосували не самі співробітники, а люди, які до них а, не мають юридичного статусу співробітників. Це класична формула, вона застосовується і в тюрмах, коли е, засуджених б'ють не співробітники, а самі засуджені е, за проханням співробітників або за вказівкою співробітників. Е, ми, Національний превентивний механізм моніторить ці місця. Е, достатньо вони є не, не дуже завантаженими, раніше принаймні так було, і е, переважно таких яскравих, на щастя, раніше таких випадків було дуже мало, і це, напевно, що те саме прояв, про який я вам кажу, про те, що в умовах збройного конфлікту навіть ті правоохоронні, навіть ті державні органи, які раніше не спускалися до подібних випадків, зараз, розуміючи певним чином безкарність, починають практикувати те, що до повномасштабного вторгнення майже не фіксувалося.
Зрозуміло, дякуємо.
А це означає, що, да, а це означає, що е, насправді масштаб проблеми лише збільшується, і ресурсів, і уваги, і держави, і громадських активістів має бути, ну, навпаки, туди ще більше спрямовано.